Друзі, всім привіт! З вами українська агенція нерухомості Realtor 3D, і ми зараз знаходимося в Gandia, де хочемо показати вам цікаву квартиру. Позаду мене є будинок, ось в цьому будинку вона знаходиться. Це неподалік плази Еліптика, і ось так виглядає все, що є довкола. Ходімо, подивимось на саму квартиру. Друзі, квартира 129 900, 92 метри квадратних. Маємо вхідну зону і одразу вітальню. Подивіться, по ремонту непогано. Світла квартира, маємо всі вікна, тут вихід на балкон. І рухаємося далі. Що мені подобається? Кухня. Гарна світла кухня. По ремонту все, як ви бачите, добре. Маємо тут плитку, невелику ось таку галерею, як вони називають, так відокремлено в іспанців. Їдемо далі. Маємо тут ще одну кімнату. Тут дуже багато, бачите, меблів, вони це все позабирають, але, в принципі, по ремонту вона ідентична іншим. Санвузол. Ось так виглядає санвузол. Маємо тут унітаз та умивальник. В принципі, по плитці непогано. Рухаємося далі. Є ось такі коридори, які ведуть нас до спальні. Тут ми маємо ліжко, так, поміняні вікна і є ось така вмонтована шафа. З вікна в нас видніється патіо. Ця спальня виходить у нас в патіо. Поїхали далі. Ще одна спальня. Бачите, тут була дитяча. Дуже світла спальня. Маємо також кондиціонер. Теж поміняні вікна і вихід в патіо на задній двір. Маємо ще один санвузол. Тут є унітаз, біде, є умивальник та ванна. В принципі, без проблем. Все світле, плитка. Ось так виглядає. І поруч основна спальня, де є двоспальне ліжко, також вмонтовані шафи. Так, бачите, вентилятор, можливо, щось там на стіні, якісь невеликі нюанси, але це просто перемалювати, щоб було ідеально і все. Також вікна непогані, поміняні, і вихід у нас в патіо. Друзі, ось так виглядає у нас під'їзд. Маємо ліфт і, в принципі, акуратний і чистий під'їзд.